Привіт! Сьогодні я приготувала рулет бісквітний, але за іншим рецептом, великий, багато його, і він дуже смачний. Як я готувала, подивіться відео. Ну що, взагалі для приготування цього бісквіту відділяють, розділяють яйця, жовтки і білки. Я цього робити не буду, все разом. Тобто, що нам необхідно? п'ять яєць, сто двадцять грамів цукру, сто грамів борошна, п'ятдесят грамів рослинної олії без запаха, а ще п'ятдесят мілілітрів потрібно буде молока, дрібка солі, пів чайної ложки розпушувача і все. Що я перше роблю? Зараз я яйця вибиваю в чашу міксера, буде міксер все колотити, додаю туди солі трішки і з цукром збиваю до таких гарних піків. Так, дивіться, яка гарна маса у мене вже вийшла. Я приготувала лист і заслала пергаментом. Оце отут з'єднання не дуже гарно, але... Так, тепер до цих збитих яєць я додам під час збивання олія і молочко. Олійка. І прямо зараз дивлюся, у мене тут є поділки п'ятдесят мілілітрів молока. Борошно з'єдную з розпушувачем і трішки солі залишилося. Борошно можете з'єднати із лопаткою, але я так само на повільних таких обертах, на самих малих, додаю просіяне борошно. Духовку вімкніть, сто сімдесят градусів, будемо випікати, ну, хвилин п'ятнадцять, товщина, яка у вас буде. Досить. І виливаємо на підготовлений лист. Можна тон, тоненький, тоненький робити, але я роблю весь час оце на цей рецепт і на цей лист. Стукнути, можна отак трішки туди подати, сюди подати, отак. І в духовку. Ну що, дивіться, яка краса в нас виходить. У мене дванадцять хвилин було. Дивіться, яка красота. Він готовий, дістаю його. Так, зараз я його підвину трішки і стягну з пап-, ну, із листа на папері сюди. О, бачите, те, що я й казала, що не робіть із стиком, тому що буде біда. Бачите, як?
Бачите, скільки туди залилося тіста? І в мене оця сторона вийде порваною, а це не дуже гарно. Так, ну добре, я отак його зараз скатаю. Дивіться, який він у мене тигровий вийшов. Ви бачите? Оте, що я вам казала. Ну нічого, нехай отак охолоджується. Отак. А знаєте, чому тигровий? Зараз я вам покажу. Тому що в мене оцей листок противень. Я їй застилаю два папера такі багаторазові, бачите? Такі, як соточки. І ото воно так того виходить. Воно вище, нижче. Все, за рулет я забуваю, хай він охолоджується. Відпочивайте поки що. Продовжуємо. Зараз я, у мене буде прошарок із варення повністю ще. Я так його залишила, нічого йому не робила. І я хочу зробити варення і прошарок тоненький із вершків. Але я сьогодні буду використовувати у ці кондитерський крем. Він дуже мені подобається, швидко збивається і солодкий вже, неприторний. Це те, що використовують для тортів у магазинах. Я візьму, бачите, який густенький він. Так, десь склянку. І просто-напросто зіб'ю міксером. Якщо вам не солодке, додавайте більше солодощі. Так, досить збивати його. І зараз починаємо збирати рулет. Так, в мене сьогодні буде, тут ось написано алича, груша, таке варення. Воно трішки кисленьке. Так, і зараз це поки що в сторону. Спочатку будемо, де в нас тут початок, будемо розмотувати. Те-те-те-те-те-те. Це ж у нас тут складено. Старайтеся брати такий лист, щоб не було шва на пергаменті, а то бачите, що виходить. Так, тепер змащуємо варенням. А вершків багато взяла. Вже бачу. Дуже на край не давайте, тому що буде вилазити. І тепер починаємо завертати. Отак. Отак. Красунчик, як жирафа, да? Ну, тепер трішки його прикрашу. Отак злегка цією, цим кремом змащу і потім просто потру зверху чорний шоколад. І все. Так, у мене такий чорний шоколад.
Так, це сюди. Красиво? Красиво. Ну що, давайте вже будемо його куштувати, да? Так, я зараз отут краєчок отак відріжу. Ріжеться дуже гарно. Дуже багато начинки. Дивіться, яка краса. Бісквіт. Так, давайте будемо куштувати. Дивіться, яка краса. Дуже гарно, що бісквіт не такий, як ми от готуємо звичайний бісквіт, він сухенький. А цей такий вологий бісквітик. Смачно. М-м. Кислинка личі і ці вершки. М. Дуже смачно. Дивіться, яка краса. Ех, не сфотографувала, не надіявшим ще. Це дуже-дуже смачно. Так що готуйте. Швидко, я нічого не робила. Робив все міксер, духовка. Я тільки його зібрала до ладу і все. Звичайно, мій чоловік буде їсти отак, тому що він полюбляє, коли багато, по-багатому, як кажеться, отак. Оце, ніяких тут кондитерських мішечків. Оце для мого чоловіка. Якщо ви забажаєте, будь ласка, теж так зробіть. Але беріть пів склянки вершків і вам буде достатньо. Готуйте, хай вас все виходить. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.